Вітаємо, колеги, в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг начальниці відділу медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Харківської ОВА Світлани Ковальової та головної державної санітарної лікарки Харківської області Любові Махоти. Тема – стан імунізації населення Харківщини. Пані Світлано, вам слово.
Добрий день. Щороку в останню неділю квітня місяця в європейському регіоні відзначається Європейський тиждень імунізації, який спрямований саме на просування вакцинації як одного із інструменту профілактики захворюваності і збереження життя. Цього року цей захід буде проходити з двадцять сьомого квітня по третє травня і буде проходити під національним гаслом «Вакцинація рятує життя, подбайте про себе та рідних, зробіть щеплення». В Україні даний захід проходить з дві тисячі п'ятого року і в цьому році буде проходити з двадцять четвертого квітня по четверте травня. На сьогоднішній день вакцини – це один із кращих інструментів, які в нас є для покращення здоров'я населення і добробуту у всьому світі. Вони вже понад двісті років захищають від хвороб, які можна попередити саме вакцинацією. Перша вакцина була винайдена ще двісті двадцять сім років тому, коли Едвард Дженнер встановив, що вірус коров'ячої віспи може попередити захвор-, може захистити людину від захворювання натуральною віспою. І <clears throat> саме він підслухав, коли їхав у кареті, розмови двох жіночок. І одна з них, яка працювала саме на фермі дояркою. І вона говорить, я не захворію, тому що я, бо я переболіла саме коров'ячою віспою. І з того часу почалося е, проводитись такі певні досліди, і було винайдено, що саме можна попередити е, захворювання населення від натуральної віспи. На сьогоднішній день в Україні е, всі діти повинні отримувати планово більше десяти, десять щеплень. І е, кожні десять років дорослі повинні планово робити собі щеплення від дифтерії і правця. Разом з тим, на сьогоднішній день у нас також є вакцини, які є рекомендованими. До них відноситься це вакцина проти грипу, менінгококова інфекція, пневмококова. На сьогоднішній день це вже і ковід віднесено до рекоменду-, віднесено до рекомендованих щеплень.
<clears throat> І багато інших вакцин, які також можна зробити, щоб попередити і покращити своє життя. Згідно з даними ВООЗ, з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в світі завдяки вакцинації врятовано більше понад сто п'ятдесят чотири тисячі, не тисячі, вибачаюсь, мільйони життів. Тобто більше трьох мільйонів щороку або шість життів кожної хвилини. Завдяки вакцинації людство перемогло натуральну віспу. Це в світі більше не факсу-, не фіксуються випадки натуральної віспи, небезпечної хвороби, хвороби, яка забирала кожні, помирали кожні три випадки з десяти захворювань. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Всесвітня організація охорони здоров'я повідомила про те, що в світі викорінено хворобу натуральної віспи, і що це все стало завдяки тому, що такій роботі медичних працівників всього світу. Разом з тим, одне із основних значень цього досягнення це саме було щеплення населення проти натуральної віспи. Завдяки щепленням захворюваність на поліомієліт знизилась на дев'яносто дев'ять відсотків. Щороку більше сімсот п'ятдесят тисяч дітей е, уникають інвалідності. Захворюваність е, значно знижилась від таких е, інфекційних захворювань, як е, паротит, е, коклюш, е, полі-, поліомієліт, дифтерія. Смертність від кашлюку знизилася до сімдесяти п'яти відсотків. На сімдесят, сімдесят п'ять відсотків. Щорічна смертність новонароджених від правця знизилась в тринадцять разів. Проведення масових імунізацій в світі подолано і прийш-, по-, подолано поліомієліт. На сьогоднішній рік, на сьогоднішній день е, лише в двох країнах е, існує дикий поліовірус. Якщо в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році це було сто двадцять п'ять країн, в яких була, був вірус, то на сьогоднішній день це тільки дві країни – Афганістан і Пакис-, Пакистан. Крім того, слід сказати про те, що деякі вакцини е, попереджують виникнення раку. Так, щеплення проти гепатиту Б може привести до зниження захворюваності на рак печінки, пов'язаний із, що спричинили ускладнення внаслідок захворювання на гепатит. Вакцина проти вірусу папіломи людини попереджує розвиток шести видів раку, викликаних вірусом папіломи людини.
І е, тиждень імунізації, який у нас проводиться і розпочався саме е, сьогодні, е, говорить і нам про те, і нагадує, що імунізація має велике все-таки значення для збереження здоров'я е, кожної людини і профілактики тих всіх інфекцій, які передаються як, від всіх інфекційних захворювань, які можна попередити засобами імунопрофілактики. На сьогоднішній день здоров'я всіх, всього населення є одним із найважливіших пріоритетів в державі. І масове регулярне і регулярне проведення вакцинації – це все-таки ефективний засіб контролю над керованими інфекціями. І на сьогоднішній день мінімум, який ми можемо зробити, це все-таки пройти необхідне згідно з планом щеплення. Бо на сьогоднішній, сьогодні ну, ніхто не повинен помирати від хвороби, яку можна попередити вакцинацією. Необхідно якнайшвидше пройти всі необхідні згідно з планом щеплення, як дорослим, так і дітям. І е, з дві тисячі двадцять другого року отримання, контроль, профілактика, організація проведення щеплень населенню області у нас передано уже і покладено на фахівців державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб. І я думаю, що Любов Степанівна далі продовжить виступ, але хочу ще раз наголосити, що альтернативи вакцинації на сьогоднішній день немає. І кожен повинен подумати про те, що як себе захистити і своїх близьких і рідних. Бо необхідно зробити всі щеплення, які потрібно, якнайшвидше. Дякую.
Пані Любове, вам слово.
Вітаю. Як сказала Світлана Володимирівна, ми сьогодні говоримо про вакцинацію. Ця тема залишається надзвичайно актуальною, особливо в умовах війни. Профілактичні щеплення – це не просто медична процедура, це питання безпеки кожного з нас і всієї країни. На жаль, у воєнний час ризики зростають. І порушуються ланцюги постачання, страждає доступ до медичної допомоги і часто немає можливості швидко звернутися до лікаря. Інфекційні хвороби в таких умовах можуть поширюватися набагато швидше. І саме вакцинація є простим і надійним захистом.
Як уже сказала пані Світлана, наразі в Україні діє національний календар щеплень, який передбачає захист від десяти хвороб дітей до шістнадцяти років. Я нагадаю, це гепатит Б, туберкульоз, поліомієліт, кір, краснуха, дифтерія, правець, паротит і гемофільна інфекція. Цей перелік е, поповнюється, цей перелік може оновлюватися, і саме у дві тисячі двадцять шостому році ми змінюємо календар щеплень. Уже згадувала Світлана Володимирівна, туди додається одинадцяте захворювання щеплення від вірусу папіломи людини. Також, відповідно до стану інфекційної захворюваності, може змінюватися цей календар. Введення в календар щеплень до обов'язкових щеплень, щеплення від вірусу папіломи людини, це будуть дівчатка віком дванадцяти-тринадцяти років, це нам дозволить зменшити ризик розвитку раку шийки матки, також раку порожнини рота, також статевих органів та ануса. Разом з тим, в оновленому календарі щеплень передбачається ще зміна схеми імунізації, і це буде задіяний поліомієліт, гепатит Б і кір. Всі ці зміни не на рівному місці вводяться, засідає група науково-технічна, група експертів з імунізації, вони пропрацьовують це все, і також наші зміни в календарі щеплень наближаються до європейських вимог. Діти й дорослі можуть вакцинуватися безоплатно в закладах охорони здоров'я, які уклали договір з Національною службою здоров'я України. Не потрібно укладати нову декларацію з лікарем, якщо у вас її немає. Також є можливість на сьогодні вакцинуватися безоплатно від ковіду дев'ятнадцять, не дивлячись на те, що він не входить в перелік обов'язкових щеплень, а є рекомендованим. Якщо ж пропустили певні щеплення, не варто панікувати, потрібно і не варто починати все з нуля. Треба звернутися до свого сімейного лікаря, разом з ним він допоможе скласти індивідуальний графік і головне – не зволікати і довести курс щеплень до е, кінця.
Що стосується медикаментозних протипоказань, існує дуже багато міфів щодо «я не буду щеплюватися, у мене протипоказання». Так ось, насправді їх зовсім мало. І щеплення можна і навіть потрібно робити при хронічних захворюваннях, щоб убезпечити людину, у якої і так ослаблений імунітет і яка може швидше схватити, захворіти інфекційні захворювання. У більшості випадків жодних додаткових обстежень не потрібно перед вакцинацією. Це чітка позиція Міністерства охорони здоров'я і також Всесвітньої організації охорони здоров'я. Перед щепленням лікар тільки може опитати батьків або ж дорослу людину і провести медичний огляд. Цього цілком достатньо. Також одним із найпоширеніших міфів щодо вакцинації є думка, що вона, е, певні вакцинації можуть перенавантажити імунну систему. Насправді це не так. Щеплення не можуть ослабли-, ослабити імунітет. В повсякденній своїй діяльності, житті діти і дорослі стикаються з сотнями мікроорганізмів. А ми говоримо про декілька інфекцій і говоримо, що ці декілька, і там вводиться ослаблена вакцина, декілька інфекцій можуть перенавантажити імунітет. Це не так. Вакцини лише стимулюють захисні механізми організму у контрольований безпечний спосіб. Що стосується охвату вакцинацією в Харківській області, то в дві тисячі двадцять другому році відмічалося значне зниження охвату. І це всім зрозуміло, і причини очевидні – війна, міграція, нестача ресурсів. Але вже у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках ми бачимо відчутне покращення ситуації. Завдяки злагодженій роботі медичних працівників, завдяки злагодженій роботі Департаменту охорони здоров'я, Центру контролю профілактики хвороб, завдяки партнерській допомозі, завдяки комунікаційній роботі з населенням ці охоплення щепленнями зростають. Однак, якщо брати до уваги рекомендований рівень Всесвітньої організації охорони здоров'я, ми всі знаємо, що треба досягти дев'яносто п'ять відсотків охоплення, ми на сьогодні маємо із чотирнадцяти показників тільки два, які досягли рівня дев'яносто п'ять відсотків. Це діти віком в рік, третя доза вакцини проти гемофільної інфекції, і діти віком шістнадцяти років, дифтерія та правець. А взагалі, якщо порівнювати охват вакцинацію населення Харківської області двадцять четвертого року з двадцять третім роком, і ми маємо чотирнадцять показників, по яким ми оцінюємо, то дванадцять з чотирнадцяти показників мають позитивну тенденцію. В порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком ми маємо зростання. Це дуже добре. Е, наразі, е, сказала Світлана Володимирівна, раніше, е, ця вся тема імунізації була покладена на Департамент охорони здоров'я, і з двадцять другого року, е, вона передалась повністю на Центр контролю профілактики хвороб. Це не тільки в Харківській області, це по всій Україні. І в дві тисячі двадцять четвертому році ми передали на заклади охорони здоров'я більше двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч доз вакцини. На сьогодні у нас проблем з вакцинами немає. Повністю, е, заклади охорони здоров'я забезпечені необхідними вакцинами. Що стосується матеріально-технічної бази Центру контролю профілактики хвороб, ми забезпечені сучасним холодовим обладнанням для зберігання вакцин, е, також яке повністю відповідає вимогам Всесвітньої організації охорони здоров'я. Кожні десять хвилин здійснюється дистанційний контроль за рівнем температури, за умовами зберігання вакцини. Е, Також в робо-, е, в святкові вихідні дні цілодобовий контроль, все під контролем. Е, Заклади охорони здоров'я також забезпечені сучасним холодильним обладнанням, які, е, ко-, е, це стосується комунальних закладів охорони здоров'я, це також, е, сприяє довірі населення, що вакцини зберігаються в достойному, в правильному стані. Е, Фахівці, які проводять вакцинацію, проходять постійно навчання. Е, Також Центр контролю профілактики хвороб наразі проводить, сьогодні проводяться такі навчання з надавачами е, послуг по імунізації. Е, Таким чином, програма імунізації безперервно працює навіть в складних умовах, навіть в воєнних умовах ми маємо зростання охвату е, імунізацією. Наприкінці хотілося б підсумувати основні моменти, які важливо запам'ятати. Вакцинація рятує життя. Це доказовий факт. Навіть під час війни щеплення можливі й необхідні. Що всі обов'язкові щеплення безоплатні. І хотілося б сказати, не чекайте і не відкладайте. Краще діяти сьогодні, ніж потім лікувати ускладнення, а ще гірше – хоронити. Ми знаємо всі останні новини. В Дніп-, на Дніпропетровщині загинув, е, помер від правця чотирнадцятирічний хлопчик.
Що цікаво в цій ситуації і що дуже сумно і боляче, що е, лікарі рятували як могли його тиждень, але в реанімації е, хлопчина помер. Е, і батьки зізналися, що насправді хлопчик не був щеплений від правця, але ж в карто-, в картці медичній якимсь то чином е, зафіксовано, що щеплення було проведено. Але вже після смерті батьки зізналися. Я хочу ще дві хвилиночки зупинитись на цій хворобі. Вона є в Україні, звісно, це не скільки випадків, як ковіду, але ж якщо взяти двадцять другий рік, дванадцять випадків в Україні, двадцять третій рік – шість випадків, дві тисячі двадцять четвертий рік – дванадцять випадків в Україні і п'ятдесят відсотків закінчуються летально. В Харківській області останній випадок трапився у дві тисячі двадцятому році. Це також був, була дитина десяти років, на той час їй було десять років. Я не сказала причина, наступив на іржавий цвях і на Дніпропетровщині хлопчик, і в Харківській області, це наразі Берестинський район, тоді це був ще Красноградський район, наступив на іржавий цвях, в Харківській області пізнє звернення, це раз. По-друге, неповний курс вакцинації. Там була вакцинація, як треба по календарю, два, чотири, шість, вісімнадцять місяців, але не проведена ревакцинація в шість років. І саме це і спасло хлопчину від смерті. Тобто в дві тисячі двадцятому році в Харківській області дитина завдяки лікарям, завдяки тому, що були хоч якісь проведені щеплення, але не повний комплекс, йому вдалося вижити. Ну і е, враховуючи це, хочу ще раз нагадати, як показує практика, наприклад, вчора з сином розмовляла, він каже, я перший раз чую, що потрібно проводити щеплення від правця і дифтерії один раз на десять років. Якби ж мені хтось сказав, <laughs> я б це зробив. Ну, вже пішов сьогодні робити щеплення. Я хочу ще раз нагадати, що після шістнадцяти років кожні десять років, незалежно від віку, до кінця життя необхідно проводити щеплення від дифтерії правця. Навіть для дорослих воно входить в обов'язковий календар щеплень і є безоплатним. Бережіть себе. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації були начальниця відділу медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Харківської О В А Світлана Ковальова та головна державна санітарна лікарка Харківської області Любов Махота. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!